Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ми давно узвичаїли і цінуємо, і прислухаємося до таких гарних висловів і кажемо, що вони народні. Так, народними вони стали. Наприклад, хто не працює, той не їсть. Задовольняйтесь тим, що маєте. Що посієш, те й пожнеш. Не віддавайте злом на зло, образою за образу. Кажуть, народна мудрість, але вся ця мудрість узята з Біблії. Це слова апостола Павла. І мені хочеться їх трішечки поглибити, скажімо так, розшифрувати. Є, наприклад, ще у нього в Біблії такий вислів: сила в істині. І це дійсно так. Бо ж проти істини, він розшифровує сам Павло, не може бути сили. Проти істини може виступати тільки слабкість. Бо слабкість служить неправді і живе неправдою. Ну скажи, хіба ж не так? А сила ж істині не служить, бо сила ця живе в істині. Тому істина сама є силою. От чому сила в істині. Не віддавайте злом на зло, образою за образу. Мудро, чи не так? Повернуте зло подвоюється, а образа поглиблюється. Ну, це ж кожен на собі може переконатись. Єдина відповідь на зло – ухилитись від зла і зробити добро, прагнучи творення добрих справ. А єдина відповідь на образу – стримати свій язик від лукавих слів, промовляючи слова злагоди. Яка в них мудрість у цих словах? Ну, як ми часто повторюємо, що посієш, те й пожнеш. Можна навіть і не розшифровувати, ви це знаєте, переконані, бо не треба сумніватися, хто сіє зло, прийде час, збере врожай свого безсилля і впаде, а хто робить добро свого часу, пожне силу і вистоїть. Так наставляв апостол Петро. Павло, перепрошую. Ну, хто не працює, той не їсть, теж апостола Павла, бо хліб такий, як і справа, яка призводить до того хліба. Ще в народі кажуть, як? Хочеш їсти калачі, то не сиди на печі, ну правда ж. І що хотілося б ще сказати, на що загострити вашу увагу? На такі слова. Любов ніколи не перестає. І справді так, бо ж дивіться, якщо ти знаєш багато мов, а не маєш любові до слова, то розмова твоя як порожній бубен. Навіть якщо ти маєш дар пророцтва через віру, але не маєш любові до життя, то не повірять твоєму слові, і пророцтва твої не збудуться. Коли знатимеш усі тайни світу, вдумайтесь, знатимеш усі тайни світу, але не матимеш любові до нього, то в знаннях твоїх не засвітить істина, і їх ніхто не прийме. Краще не скажеш, правда? І якщо продаси ти все своє майно і роздаси милостиню вбогим та калікам, але не матимеш до них любові, то милостиня твоя не принесе полегшення нещасним і не зарахується тобі, бо все минає, і мови, і пророцтва, і знання, і багатство, тільки любов ніколи не перестає, бо все нею тримається. І все народжується любов'ю. І серед трьох віри, надії та любові найбільшою є любов. У свій час ми вели мову і про віру, і про надію, і, звичайно ж, про любов. Ви знаєте, ось цими всіма істинами і посилами користувався Карпатський мудрець Андрій Ворон. І саме на цьому будуються його різні поради. Але про це в нас буде наступний відеозапис. А сьогодні я прощаюся з вами до наступної зустрічі.